Привіт усім! Рада знову вас бачити на своєму YouTube-каналі. Мене звати Krystyna і сьогодні у нас четверте відео з нашої серії уроків нідерландської мови. Після вивчення базових термінів, пов'язаних з сім'єю та покупками продуктів, ми розглянемо слова, пов'язані з транспортом. Незалежно від того, подорожуєте ви поїздом, автобусом, велосипедом чи автомобілем, корисно знати правильні слова. Давайте разом досліджувати світ транспорту нідерландською мовою. Перше у нас є слово «auto», що означає машина. Повторюємо. Auto. Auto. Наступним буде слово parking. Це означає парковка. Давайте повторимо. Parking. Parking. А тепер давайте вивчимо, що означає автострада. Це автомагістраль. Давайте ще раз повторимо ці слова. Autostrade. Autostrade. Наступним буде слово weg. Це означає шлях. Скажемо це слово разом. Weg. Weg. Далі у нас є слово baan. Це означає дорога. Давайте ми повторимо це слово декілька разів. Baan. Baan. А тепер давайте вивчимо слово fiets. Fiets означає велосипед. Давайте скажемо це слово разом. Fiets. Fiets. Наступним буде слово fietspad. Це означає велосипедна доріжка. Давайте повторимо це слово разом. Fietspad. Fietspad. А тепер давайте вивчимо слово vliegtuig, що означає літак. Скажи зі мною. Vliegtuig. Vliegtuig. Наступне буде слово luchthaven, що означає аеропорт. Давайте повторимо це слово разом. Luchthaven. Luchthaven. Далі у нас є слово te voet. Це просто означає іти пішки. Давайте скажемо це слово разом. Te voet. Te voet.
А тепер ми вивчимо слово voetpad. Це означає тротуар або пішохідна доріжка. Давайте повторимо це слово разом. Voetpad. Voetpad. Наступне слово буде boot. Це означає корабель. Давайте скажемо це слово разом. Boot. Boot. А тепер давайте вивчимо слово brug, що означає міст. Повторюйте за мною. Brug. Brug. Наступним буде слово spoor. Це означає перон. Давайте повторимо це слово разом. Spoor. Spoor. Наступне буде слово station. Це означає вокзал. Повторюйте це слово за мною. Station. Station. Зараз ми підійшли до слова bus. Це означає автобус. Давайте повторимо це слово разом. Bus. Bus. Наступне слово, яке ми вивчатимемо, bushalte. Це означає автобусна зупинка. Повторюйте за мною. Bushalte. Bushalte. Наступним буде слово tram. Це означає трамвай. Скажіть це слово зі мною. Tram. Tram. А тепер давайте вивчимо слово trein, що означає потяг. Повторюйте це слово зі мною. Trein. Trein. Наступним словом, яке ми будемо вчити, це ticket. Означає квиток. Скажіть це слово зі мною. Ticket. Ticket. На цьому ми завершуємо наш четвертий епізод. Вивчаємо нідерландську мову, транспортні слова. Дякую за ваш перегляд і сподіваємося, що ви вивчили багато нових та корисних слів, які пов'язані з різними видами транспорту. Але зачекайте, це ще не все. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де найближчими днями ми опублікуємо повторні картки, які допоможуть вам краще запам'ятати ці слова, що пов'язані з транспортом. Слідкуйте за нами на Talanovita, щоб отримувати щоденні оновлення. І головне, не забудьте підписатися на наш канал, І поставити лайк, якщо вам це відео сподобалось. Якщо у вас є інші пропозиції щодо слів про транспорт, які ви хотіли би вивчити, або у вас є відгуки, повідомте про це у коментарях нижче. Дякую за вашу підтримку і до наступного разу. Па-па!